Happy Day.
Привіт! Мрієш про гарний настрій?
Хочеш, щоб Happy Day був щодня?
Додай яскравих барв в сірі будні.
Сьогодні у програмі
Кольоротерапія. Як це працює?
малювання різнокольоровим рідким акрилом.
Дарує задоволення і кльові емоції. Модний тренд і шалений викид ендорфінів.
Залишайся з нами!
І ми подаруємо тобі happy миті.
Happy Day.
Кольоротерапія відома людям давно.
Найчастіше її використовують, щоб дарувати людям позитивні емоції.
Або зцілити людину.
Знаєш, я помітила, коли дивлюсь на жовтий колір, згадую сонечко і стає так затишно.
А я коли бачу червоний колір, стаю мега активною.
Напевно, тому психологи часто радять батькам віддавати нас, дітей, на малювання.
Можливо, можливо.
Я хоч не лікар, а впевнена, що найкращий ефект буде від малювання рідким акрилом.
Малювання рідкими акриловими фарбами – це передусім відображення внутрішнього світу людей. До того, щоб створити картину, не потрібно володіти особливими вміннями. Рідкі акрилові фарби дуже подобаються дітям, адже процес їх нанесення схожий на медитацію. З кожним рухом на полотні з'являються чарівні візерунки, красиві плямки, витончені лінії. Ці абстрактні шедеври надзвичайно популярні у сучасному світі митців.
Як це працює? Акрилові фарби розводяться з водою до стану, коли вони можуть вільно текти по полотну. Перед тим, як вилити на полотно акрил, можна змішати кілька кольорів. В такому випадку візерунок буде цікавішим, але важливо не намішувати багато, щоб не було бруду на полотні. В фарбу можна додавати клей ПВА або машинну олію. Це створює додаткові живописні ефекти. Фарбу на полотні можна розливати, нахиляючи полотно в різні боки. Можна дути на фарбу за допомогою трубочок, направляти фарбу різноманітними стеками або феном.
Арсенал засобів роботи з рідким акрилом величезний.
Сьогодні не існує чітких правил, як малювати рідким акрилом.
Однак шанувальники цього абстрактного живопису залюбки діляться в інтернеті цікавими лайфхаками.
До прикладу, як створити химерні картини за допомогою звичайного стакана чи нитки.
Як найефективніше змішувати кольори та цікаво розливати фарбу.
Як красиво розтирати паличкою, плівкою чи рушником.
Чи як створити художній витвір за допомогою акрилових фарб та фену.
Дивіться і вчіться!
Улюблена техніка хлопців та дівчат шкільного віку – перевернутий стакан. Треба змішати фарби в стакані і вилити на полотно одним рухом.
Якщо ж застосувати метод розтирання за допомогою якогось предмета, отримаємо плавні переходи фарб.
Цікавий вигляд має її заливка калюжками. На полотні утворюються дивовижні візерунки.
А можна занурити у ємність з фарбами нитки завдовжки тридцять сантиметрів і протягнути їх по полотну.
Словом, рідкі акрилові фарби дозволяють дати волю фантазії досхочу.
Живопис рідким акрилом відносно нова техніка.
Але вона щодня набирає все більшої популярності.
Особливо нею захоплюються діти.
Адже тут можна малювати серцем,
дати волю своїй уяві,
оскільки не існує жодних канонів.
Експериментуй, скільки душа бажає. Ну і звісно, це ще неабияка естетична насолода.
І гарний настрій вам теж гарантований.
Happy Day!